Дорога додому, до рідного дому, де чекають і люблять, все близьке і знайоме, я їду додому, додому.
Як її межуть? У мене хватає відкрити. А, вона вже все, да?
Да. Угу. Угу.
Этими. Не квадратик, а такий.
Так. Клас.
Я тут ще ложила, бачиш, посередині отакий.
Угу.
А, там хтось є.
Боба не злой. Да, бабушка?
Угу.
Боба не кусается, погладь. Хороший, хороший, хороший.
Наверно. А ну ти ж звідси. А там нікого нема всередині. Вона ж туди залазила, залазила. Ну таке, як там щось вроді, як щось там є.
Не знаю.
А там
Мінливий.
Горець мінливий? Так а це декоративне чи що воно?
Ну таке воно, кустарничок такий. Він, кстати, оце зараз ну, цвіти медом пахнуть. Це мені Бланка з Канади прислала фотку.
Да?
Десь там вона це. І написала, тут так цвіте, медом пахне.
Ага.
Я зайшла в інтернет, вона спитала, як називається.
Медом пахне.
Я зайшла в інтернет і знайшла.
Диви, які помідорчики в бабусі. О, таке листячко.
Ти не впала, посмотри.
Понав'язувались.
Теж. Пішли подивимося, малина є чи нема.
Мам, там много.
Ну. Да, дивись. Гарно. Бачиш, як посіяли тут.
А зачем?
Пішли. Ну, то засіває там півогорода, колгосп, чи фермер, чи щось там.
А тут роман.
Так, а ми подивимося малинка, що тут бабуся каже, опадало, не було можливості збирати. Да, є. Он у бабусі яка крупна малинка, а в нас щось така поганенька. Да, можна зібрати буде ще.
Я заберу.
Давай, можеш їсти зараз збирати, наїстися. Підемо ще тарілочку візьмемо. Побіжи, принеси тарілочку, давай, я поки позбираю. Диви, яка класна. Їй тут подобається, просто тут затінок. Це ось ті пеньочки, що я робила. Мама в них ось посадила. Ще там один є. А це ось їй якась жіночка робила теж таке гарне ось. Клас. Друзі, ось малинку назбирала. Такий судочок. Зараз помию з дівчатами, будемо їсти. У нас вдома малини мало, вже її нема, там дві жмені було. А у мами, дивіться, така крупненька, хороша. І ще там, думаю, більше навіть, ніж оце осталось. Дівчата, щоб наїлися. Ну що, погуляли?
Нет, еще Лялю будем гулять.
Та ляля така, що може ще мало ли, ще вкуси.
Она не вкусная.
Гуляли ви, да? Таке ми тут вікна миємо.
С лялей надо, потому що ляля откусить, зараз вона як зуне, блін.
Не надо. Та лялю, поки вони туди як просе. Ага. Чи просе гулять, ти ба?
Це як жара залазить туди.
Бобочка, ти красунчик такий маленький, ти товстунчик такий. Дось за вушком не трогай, в нього там вавочка була. Да. А ти така криса, що може гризне.
Я хочу ему носик потрогать.
Хороший такий, да. Будемо зараз пити чай, да? Де там бабуся наша? Клас. Да, на вулиці хорошо.
А тут блискавка.
Ага, щось блискавка.
Де вона? Там близько десь?
І отам.
Ну, десь може гроза йде.
Метелики йдуть. <laughs> Очі всі.
Що?
Пішли мої дівчатка. Що тут у вас? О, яєчка. Є яєчко. Ой, зайчка сидить. Ой, полякалися. Боже, ви такі дикі. Мої зайки, ну не бойтеся ви, не бойтеся. Ти не бійтеся. І там он три яєчка. Ах, сиділа дівчинка, а ось одне.
Вони бояться, вони у вас такі дикі. Чужих бояться. У нас кури не такі дикі.
Мама, я сделала поделку.
Що? Показуй. Ух ти! Що це таке? Тримач для резинок?
Да.
Ну, ти в мене вже рукодільниця, диви. А що там в тебе ще за поробки? Ану. Що це таке, Олізунчик наробила? Такі теж маленькі тримачі, а там котик у тебе якийсь був.
Зараз покажу.
Який. Це ти в інтернеті побачила, да?
Я сама. Я от ты большой, я это.
Да, в нас дома є такий мама робила, а ти вже так по стопам мами, да? Ой.
Зараз еще.
Так, що там у тебе показуй? Що це?
Це красивий кот.
Що він робить, котик? Хвостиками крутять.
Ногами кот.
Ага, ногам, класно. Це ти в інтернеті бачила, да, як робить? Молодець, молодець, класно, гарно, молодець. Ляль, ля-ля, ля-ля. Іди сюди, йди. Ну чого ти? Ха-ха, купається. Ой, класно йому. Ляля. Ну, цей водички ніжиться. Ой, клас. Ти мій хороший, мій хороший. Ти кабасічка такий. Ну, ти красунчик такий. Ти купайся. Ой. Де який хороший. Класно тобі, а? Покупався, не жарко, да? Кабасі. Ой! Ну ти кабасічка.
Друзі, зрізаємо з мамою троянди. Дивіться, як можна таку красу викинути. Зараз хочу вазочку поставити. Так пахнуть, клас. Дивіться, які. Ну там дуже пахнуть. Зараз поставлю їх в водичку. Що знесли курочки у мами, у папи. Зараз підемо. Вже сьогодні 7 було. Зараз куткудахка підемо. Подивимося, що там ще є. Так, жара трішки спала, так хорошо.
Що ти мене фотографуєш в такому вигляді?
Через 5 років будемо дивитися це відео і дивитися, якими ми були. Ти хороші такі. Диви, їх тут мама і не накриває, вони здоровенькі такі, вони, напевно, і не перелітають. Да? Їх тільки четверо залишилося. Хороші такі, да, ти хороший. Ай, бідненькі вони такі, ну лапки товстенькі такі. Так, а там перепілочки. Їх уже небагато. Що тут, дівчатка? Ага, рябенькі і біленькі, і яєчок нанесли. Хороші дівчатка, не бійтеся. Он яєчка, яєчка. Кузьма, Кузя, ну він не тікає. Кузяшечка, ти не боїшся, ні? Такі очі в тебе сумні. Друзі, зараз покажу вам трішки процесу. Папа записує мінусовку. Зараз вам покажу. Підемо подивимося тихенько. Друзі, це дуже стара пісня, вона 63-го року. Пісня «Ясени». Ну, папа записує, хоче, зараз там він коректує щось своє, він записує її в своєму виконанні. То пізніше трішки я вам покажу, що в нього там вийшло. Він зараз коректує, там щось перевіряє свої помилки. А так, пісня загалом класна.
Треба ще й те буде вивезти.
Десь тут кошенятко ховалося. Ти його не бачиш, ма? Десь сюди забігло.
Дуже тут така клумба стала. Ну таке зарослі були, що хай Бог милує.
Ну да, трішки пообрізали. Там іще он треба. Щас зараз оцю обріжу. Тут теж пообрізали і там. У мами дуже багато троянд, і тут іще треба он обрізати. Що, тільки три?
Курки, видно, одне сожрали.
Сожрали одне.
Ну, навірно, ще й сожрали вони.
Оце, виходить, сьогодні 10.
Бачиш, у вас навіть кури менше яєць.
Ну, у нас, да, ото ти підкормку ту нам передала, то ой, вони несуться краще. У вас же ж курей більше, скільки курей?
Та, ну у нас 36, мабуть, кури.
Они реально сожрали?
36 курей. А в нас 20, блін, чи одна, чи 22. Вон ще кури бігають. А там людоєд, як ото кажуть. До речі, це дівчинка. Свинка. Мама сміється, каже, Еля людоєдка. Вона їсть курей. Тут тато сітку таку зробив, щоб кури туди дурні, кури дурні перелітають. А вона швиденько, з пір'ям, з усім, з лапами. Давай, що? Ну, диви, яка дівчинка. Да? Ти курей їси, да? Ах ти така. Угу. Зараз ось прибирати. Обрізане тут. Перевозить. А, які класні. Да. Ось трояндочки такі класні. Засохші треба обрізати. Це тут гараж. А отут теж у мами клумба. Такі он лілії класні ось. Взагалі такі крупні. Гарні дуже такі. В цьому році теж багато квітів, мама каже, померзло. Там теж вони троянди є. Цей треба самшит оцей обрізати. Я в тому році кружочками їх обрізала. Треба пообрізати, якщо встигну. Да, вон троянди. Ай, ти маленький. Хто це там ховається? Хто це там грається? Хто це там грається? Кісюжечко, ти маленький такий, ти сіти. Ай, встрибає, ховається. Воно таке дикувате, тут нема кому його по ручкам носити.
Ну, ти бачиш, яке? Да.
Ты какой милый.
Ну, це такі подохли. Що вони з ними?
А, маленькі, да?
Да, такие милые.
Так вони всі однакові, діло в тому, що.
Ай, здохленькі таке, бігаманенькі.
Так от ти ж дохленькі подохли.
А взагалі по віку вони однакові, да? Чи хворіє?
Да. Так от я не знаю, чого вони.
Ці величенькі такі.
Їх подохло багато.
А, й голошия, он, дивлюсь, є, да?
Угу.
Вот такой серый, самый милый. И все самые милые.
Ага, диви, яке голошия.
Такие красивые.
Воно вже темненько, просто не видно тут. Ті моя дівочка, це мамочка кошенятки, да.
Котенок только что убежал.
Вони, кошенята на неї похожі, ховаються, он диви де. А ти хвостик один стерчить. Так, не бойся. Вона, диви, як похожа на маму на свою, да? Ти на маму похожа? Тільки мама пухнаста. А, мордочка така сама.
Я не
Он диви, диви, звірі. А та. Ай, заходьте бігом. Ой, тут так душно вже.
Какая кисочка хорошая.
Трішки в машині батьків так цікаво, так скло аж на стелю. Да, класно. Багато місця тут, дівчат. Да? А як це? А, отак? А, нічого собі класно, прямо аж на стелю.
И там можно відкрити.
Ага.
Знаю.
Да.
Да.
Хто тут? Що це у вас?
Валера.
Валера, це бабуся вам купила, да?
Да, она себе заказывает. Да, она
А що це за котик? Що це за котик?
Не, да, Валера.
Это Валера, а ти хто, котик?
Да.
Це Ліза тебе розмалювала?
Да.
Ай, такий котик. О, бабушка розпаковку робить. Так.
А что это так багато?
Трішки.
Розпакування продуктів.
Алиса, пойдем.
Що тут? Олейна. Ага, якісь ці. Ну що ціни? Дешевше?
Та я думаю, що знаю.
А, ти упаковку купила оцих ведмедиків, так? А скільки упаковка, ти не дивилася, ма?
310.
310. Цікаво, скільки їх тут штук. Треба порахувати.
1,8 кілограма.
Ага, майже 2 кіло, виходить, 310 гривень. Нормально.
Так, ріжки по 29,70.
Зефірчик.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Це оці ріжки по 29. А цікаво, скільки вони в маркеті.
Спіральки. Раз, два, три, чотири. Їх шість, я думаю, брала. Шість.
Чай.
Любительські,
Ага, гречка. Також чай.
так, мушля, крупа мушля, малина, пара-любительські, ріжки, орішки, серветки паперові, 10 гривень.
Зефірчик, несмажена гречка. Лапша. Так, я не.
Сік лимону концентрований, 58 гривень.
А що це? Сода в таких цікавих.
Ото диви,
Це лимонна кислота.
58 гривень. Сода харчова.
Бур'яні.